Вітаю всіх! Пропоную подивитися важливий момент у вашому житті. Щоб не пропустити чогось для себе корисного або, можливо, позбавитись чого. Давайте подивимося, для чого у вас наразі важливий момент. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант — світ. У вас дуже чудові перспективи, і вам потрібно це зрозуміти, тому що для вас наразі важливим моментом буде, щоб ви для себе вирішили питання щодо прийняття певних рішень або вже якісь досягнення в своє життя залучити. Можливо, щось вам потрібно завершити або покращити. Можливо, вам потрібно визначитися із своїм призначенням або із сферою, де ви хотіли б себе реалізувати. Тож, наразі у вас важливий момент – це здійснення вашого бажання. Для кого це актуально, ви можете здійснити подорож, і подорож це буде не близька, можливо, для когось навіть за кордон, тому що ну, це такі от далекі поїздки, де ви будете не тільки насолоджуватися краєвидами країни іншої, а де ще й будете здобувати певні або знання, або якусь корисну інформацію. Також для вас дуже гарний час розпочати якесь навчання. Тому розширюйте свої перспективи, розширюйте, знайомтеся з новими людьми. Можливо, вам потрібно дещо розширити звичне коло спілкування або реально відправитися у якусь подорож. Але якщо у вас не виходить реально відправитись, то, можливо, ви зможете здійснити цю подорож віртуально. Тож пожинайте плоди від тих зусиль, які ви прикладали раніше, тому що попереду у вас буде ще кращий розвиток подій у вашому житті. Другий варіант. Ваш важливий момент у вас четвірка кубків. По другому варіанту, у вас наразі, можливо, ви перебуваєте у якихось таких негативних емоційних станах, коли ви не бачите рішення певних проблем. Ніби ви стоїте перед якимось таким тупиком, де від вас закриті всі можливості. Але ваші можливості, звичайно, є, просто ви не хочете їх бачити. Вам навіть рука подає кубок від вищих сил, щоб ви побачили ті шанси і вже почали десь і щось діяти. Ну, наприклад, комусь, можливо, потрібно зайнятися своїм домом, родиною, можливо, потурбуватися про своїх близьких. А також, можливо, вже ви втомилися, то вам час перепочити.
Тож наразі вам не варто поспішати приймати будь-які дії, а потрібно все добре обміркувати. Можливо, вам потрібен відпочинок у колі близьких і рідних людей, тому що <clears throat> неможливо без кінця жити у певних сумнівах і коливаннях. Тобто відпустіть ту ситуацію, яка вас наразі не задовольняє. У вас не час активних дій, і це для вас є важливим моментом. Можливо, ви наразі були готові стартувати десь у щось нове швидко і рішуче, але це не наразі. І це для вас є важливий момент. Третій варіант — важливий момент. Вісімка кубків перевернута говорить про те, що у вас дійсно важливий момент, коли ви, можливо, наразі перебуваєте у таких негативних емоціях, де вам уже все обридло і ви хочете звідкись, можливо, піти, але щось вас там тримає. Можливо, ви просто зациклились на особистих інтересах, можливо, емоційно ви не готові до певних змін, або у вас взагалі відсутній інтерес. Тобто, замість того, щоб вирішувати конкретні питання, ви можете просто відвертатися від реальності і від вирішення певних питань, а просто бути зацикленими на минулому. І для вас є важливий момент у тому, що прийшов час робити нові кроки. Можливо, нові знайомства, тому що бездіяльність ваша ні до чого доброго не приведе. Для того, щоб вийшли ви із тої ситуації, яка у вас склалася, вам потрібно прикласти зусилля. Можливо, насамперед вам потрібно здолати внутрішні страхи. І таким чином ви зможете піти від того, що заважає вашому розвитку. Вам потрібно змінити систему ваших цінностей і переглянути ваші пріоритети. Тому що, можливо, прийшов час вам з чимось розпрощатися, і, можливо, взагалі вам потрібно наразі змінити обстановку і дещо обміркувати про нові ваші кроки. Це був важливий момент для третього варіанта.